Десятки людей і всі на колінах. Так у селі Полонка двадцять сьомого березня зустрічали домовину із тілом загиблого захисника України Дениса Костюка.
Ну, це важко, це нема що говорити і нема слів знайти батькам. Я не знаю, що говорити в такій ситуації, це дуже важко.
Василь ніколи б не подумав, що коровай своєму другові дитинства понесе не на весілля, а на цвинтар. Товариш Василя Денис вступив до лав Збройних сил України минулого року.
Дали повістку. А він так вихований, що ховатися не буде. Він і пішов служити.
Який він був по життю?
Веселий, щирий, дуже хороший, ну, справжній друг і справжній син, як я рахую, для батьків.
Денису Костюку було двадцять вісім років. Рідну землю волинянин боронив на посаді стрільця-помічника гранатометника.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Твого, представленого убієнного воїна Дениса, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Солдат Денис Костюк загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в самому пеклі війни в районі міста Бахмут Донецької області. Відспівали військовослужбовця в храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка.
І коли знаходився під... Оце і є найвища любов, про яку сказав Ісус Христос. Ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою віддає за ближніх своїх. А якщо Бог так сказав, то це є і істина. А Бог завжди говорить істину. Радійте й веселітесь, бо велика вам нагорода буде на небесах.
Поховали загиблого на війні героя Дениса Костюка на цвинтарі у селі Полонка Луцького району. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.